Всім доброго раночку. І знаєте, що сьогодні за день? У мене вихідний. Понеділок, але для мене це вихідний. Боже мой, я думала, що я не витримаю цих вихідних. Напевно, це що з непривички, стільки роботи, ще й пікіровка рослин і була перед п'ятницею. Потім збиратися на ринок і торгівля, поки домой, додому приїдеш, поки ти всі справи поробиш, знову збиратися на ринок. І ще ми висаджували капусту, і нарешті ми її висадили. Коротше, у мене такі були вихідні, просто сумасшедші. Але були такі приємні моменти, те, що до мене приходили мої підписники. Мені було дуже-дуже приємно, дякую вам велике. Ой, ну, це якось так, знаєте, трішки дивно, те, що до тебе приходять підписники. Якось так, але дуже приємно, тому що було видно по їх очах, то, що вони е, мене сприймають навіть як свою дитину. Тобто в очах так, так, ну, така якась була десь жаль, десь вони хотіли мене пожаліти, а десь просто були трішки такі очі аж горіли на мене, що дивилися, що справді в нашому місті е, є така дівчина, яка веде блог, і їм було цікаво на мене подивитися. Ну, мені було дуже приємно, дякую вам велике, що ви в мене є, що ви мене дивитесь, що я вам цікава, я це ніколи не буду, я не, я не втомлюся про це повторювати. Дякую вам велике. У мене ранок, мені зараз кайфово, я виспалась, сьома ранку. Я привела себе трішки в порядок, помила голову, зробила собі масочку для лиця, тому що я жінка все-таки. Мені теж хочеться бути гарною. І зробила собі каву. Каву мені прислали, зразу кажу, на рекламу. Але кава дійсно дуже смачна. Дуже смачна. Я коли її отримала, І у неї неймовірний аромат. Я вибрала каву з фруктовим ароматом, з нотками шоколаду та козинаків. У смаку відчутні відтінки шоколаду, абрикосу, фундука і хлібні нотки. Тіло напою середнє я вибрала, після смак шоколадно-горіховий і кислинки, кислинка два з п'яти. І гірчинка так же само, тому що коли я замовляла каву, у мене повністю питали всі мої смаки, яка должна бути кислинка, бо деякі люди люблять, щоб вона була прям, знаєте, така кисленька, гірчинка. Я таке не люблю. Я страшний кофеман, прям у мене ранок не може бути без, без кави. Але дійсно дуже важко вибрати гарну, хорошу каву, якісну. Там чи ароматизаторів багато, ти її купляєш, але вона не дуже дорога, тому що по фінансам. А якщо ти купуєш дорогу каву і трішки можеш в неї не розбиратися, і тобі, знаєте, заходиш, заходиш в магазин, і ти хочеш її вибрати, але ти не розумієш, ну, ти ж не спец в цих, в цій каві, ти хочеш вибрати її по своєму смаку. Але не всі продавці хочуть з тобою про це розмовляти. Ти її просто купила і пішла. Приходиш додому, вроді гроші потратила на ту каву, а воно на те, що ти очікувала. А тут е, зв'язався менеджер сайту і просто спитав про мої смаки, яку я каву люблю, яка должна бути кислинка, скільки там от відсотків, двоєчка в мене з п'яти, е, гірчинка чи повинна бути, е, який смак я хочу. І я саме вибрала цю каву. Ви знаєте, так, дійсно, відтінки шоколаду є, і фундука трішки, знаєте, як воно горішок відчувається, оці хлібні нотки, так, але от саме присмак абрикосу, тільки запах. От є запах, коли ти, ой, реально, воно дуже пахне. І кава дійсно натуральна. Коли я її відкрила, мені сподобався її кавовий, ой, неймовірно, кавовий її помел. Ну, дійсно, це натуральна кава. От дійсно, вони зерна самі е, перемалують їх е, безкоштовно. Тобто ти можеш в зернах, там теж, теж є в зернах каву замовити, а є так. І вони її перемололи, надіслали. Ну, кава дійсно смачна, дуже смачна кава. І у них є сорок видів, можна, там всякі є. І з тринадцяти країн світу. Тобто там, я так розумію, що приблизно вони з кожної країни взяли, як скажуть, свій рецепт. Тобто кав, на вибір кави дуже багато. Також є чаї, також є кава без кофеїну. Тобто, ну, реально смачне, і мені здається, що в магазині, якщо десь купувати, то воно навіть буде трішечки дорожче.
І те, що вся їхня кава, вона без ароматизаторів, вона натуральна. І у них безкоштовна доставка від триста п'ятдесят гривень. Вже безкоштовна йде доставка. Також безкоштовний помел. Також те, що я прочитала про цей сайт, то що вони допомагають З С У. Навіть там є така гілка, що можна купити каву для наших хлопців, і вони, тобто ви оплачуєте, вони відправляють. А якщо купуєш там іншу каву, то є процент, ну, определенний кофе там є, там є значки під кожним кофе, то вони, процент цей йде на допомогу теж нашим хлопцям. І ще мене це покорило, то що вони допомагають тваринам, які постраждали. Ви розумієте, від чого? Не хочу, щоб моє відео було заблоковано. І вони відправляють процент від продажу кави на допомогу цим тваринкам, які постраждали, залишились без домівки. Приют це знаходиться у Львові. І мене це, звісно, покорило, тому що я, ну, люблю дуже сильно тварин. У мене у самої шість котів, три собаки. Тож я за тварин, я не знаю, мене це підкорило саме. І те, що якщо ви будете замовляти каву саме в цій компанії, і якщо ви введете промокод Іринка двадцять п'ять, у вас ще й буде двадцять відсотків знижки на каву. Ну, це класно. Я дуже задоволена, що мені так прийшлося прорекламувати дійсно гарну каву, дійсно вона справжня, без ароматизаторів, тому що я розумію, коли є ароматизатори і коли там штучні є підсилювачі смаку, коли ти її куштуєш, о, вона така, буває чересчур прям ядрений там запах, ну вони, видно, що вона іскусственна, що вона не справжня. І коли ти п'єш справжню каву, ти отримуєш реальне задоволення. І тим паче, в мене дуже часто болить голова, і в мене дуже часто понижений тиск. Тому я замітила, коли я її п'ю, я її тестувала, щоб ви розуміли, три дні, прежде чим я зняла цю рекламу. І за ці вихідні я дуже втомилася, і кожного ранку мені було дуже тяжко вставати. І боліла в мене голова. Як тільки я випивала каву, через тридцять п'ять сорок хвилин у мене голова проходила. Тому що в мене був понижений тиск, завдяки каві, я навіть не пила цитрамон, у мене тиск нормалізувався. Назва компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. В моєму випадку Я замовляла тафлер і, ну, я задоволена. Тож, якщо хочете, замовляйте, переходьте на сайт. Я е, силочки зброшу на компанію, там, на YouTube, на, на Instagram, повністю все зброшу, і промокод виділу крупним шрифтом. Переходьте на сайт, дивіться цей магазин і замовляйте собі смачну каву, чаї, а кому не можна каву, кава є без кофеїну. І ще зараз я доп'ю свою смачний, смачний напій, свій доп'ю. Висушу своє волосся, і я вийду на вулицю і покажу вам, як мої рослинки почуваються. У мене вже зійшли огірки. Сьогодні ми будемо висіювати моркву. Покажу, як ми накрили агроволокном нашу капусточку. Навіть я відкопаю трішки і покажу вам, як ми її висадили і чим я буду її обробляти. І, до речі, капуст, на мою капусту напала тля. Ми вже її, матч називається такі пакетики. Я коли купувала насіння капусти, я її взяла зразу, щоб її обробляти, тому що я знала, що таке капуста, це моментально нападе якась гадость на неї. І я купила матч. Там від білокрилки, від цієї, від тлі, від гусениці, від цього, від, від всього. Але пройшло два дні, і на деяких все одно була ця тля. І, напевно, сьогодні я буду робити другу обробку. Тож, капусточка — це таке, така справа, що ти її, на неї треба глаз і глаз на неї свій класти, тому що тільки з виду вона пропадає, займаєшся іншими рослинами, а на, на капусту вже напала якась гадость. Ну, ми вже її висадили, під агроволокном ми її накрили, а коли він, вона під агроволокном, то той процент, що на неї буде нападати всяка гадость, вона зменшується до двох процентів максимум. Тому вона буде там під агроволокном до самого її зрізу. Тож, зараз я приведу себе в порядок, я відпочивши, мені добре, у мене офігенний настрій просто. І буду йти працювати. А ще в мене саме перше — це генеральне прибирання по понеділкам. Так, нарешті я вже вийшла в парник. Дома я зробила всю роботу, зробила генералку. І зараз буду займатися я в парнику. Так, стілажів тут у нас немає. Я не пам'ятаю, вже знімала я відео, не знімала, то що ми все поприбирали. Здається, знімала. Все вже у мене так вимахала. Це помідорка. Похожа на чорнобривці. Бачите, гарні. Все вже пора пікірувати. Все вже піджимає. Вихідні я не пікірувала, тому що в мене були ринки. І я не встигала.
Тож у мене є вся неділя до самої п'ятниці, щоб зайнятися своїми рослинками. Ось наш мадрі... мадрілен, наш огірок. Він зійшов у нас, здається, на третій, на другий день вже навіть були прокльони, о, прокльони, господі, прокльонувся він. Боже. І вже на третій день він у нас виліз. Все. Огірок теж у нас вже зростає потихеньку. Так, баклажанчик пересаджений. Добрі корні, він добре розвивається. Бачите, які пустив корні класні. Ну, все з ним добре. Я не можу, звичайно ж, нарадуватися, тому що це здорова рослина повністю, яка зростає, формується. І вже скоро буде видно, що це у нас баклажанчик, коли він змінить колір трішки свій, підросте. Я так хотіла побільше баклажанчиків, щоб у мене було саме, щоб, тому що, ну, саме, щоб він, його було найбільше, не перця, не помідора, а саме баклажанів, тому що реально це дуже така благодарна рослинка. Наші помідорчики повиростали, повимахували теж. Їм добре тут живеться. Вони добре все перенесли і зростають прям як на дріжджах. Бачите? Красота. Тут теж все в нас добре. Корні, мені дуже подобається, як корні розвиваються. Ну просто супер. Все добре з нашими рослинками. Тут у нас виліз бурячок. Бурячок. До речі, непогані сходи бурячка. Тому теж і буряк вже є. Ці теж помідорочки у нас зростають в рукавчику, теж з ними все гаразд. Мені дуже подобається, як росте базилік. Ну, він такий гарний, прям я перший раз в житті вирощую базилік, і мені вже подобається. Дивіться, яка краса. Ну, він прям як лялечка в мене. Дуже гарний. А зелений взагалі якісь кучеряві такі листочки. Так незвично. Клас. Прикольно. Це в нас вже перчик. У нього вже з'явилися справжні листочки. Він такий, що теж вже його можна пікірувати, але він буде в останню чергу. Спочатку помідорка. Є такі, що ще, ще маленькі, той взагалі буде останній, а цей буде перший. Дуже хороші, хороші рослинки в мене.
Ой, дивіться, який гарний. Тут вже прям він такий величенький базилік. Дивіться, які листочки. Ну, краса. Краса. Десь біля вісімсот штук у мене базиліка. А це у нас буде гіркий перчик. Це огірочки вже теж припікірувати давно пора. Не доходять руки. У мене, коли я їжджу на ринок, то в мене випадає повністю життя три дні. Я не можу нічого з розсадою робити, тому що на неї не вистачає часу, тільки її пролить. Тут теж, боже, а ось це, до речі, тут у нас зростає наша гаргамель. І ще ту полосатеньку помідорчик, забула, як вона називається. Типу гаргамель, теж вона така ж сама буде полосатенька. Дуже класний. Це, до речі, сонячний март. Бачите? І вона буде низькоросла, вона ніколи не переростає. Ніколи взагалі. Вона росте маленькою такою. Листочки вони такі широкі. І з самого початку. Ця, ця помідорка ніколи не переросте у вас. Тут знову базилік. Ай, боже, який він гарний. Я не можу налюбуватися. Дивіться, який він красивий. Ну, ай, капець. Гарний перчик теж. І це у нас вже теж баклажанчик пішов. Це воно гарне, красиве. Хтось мені писав, що не треба стільки його удобряти. Якщо я його не буду удобряти, не буду його кормити, то він не буде так розвиватися. Я ж, для мене ж стільки цих рослин, і я хочу з них мати толк, мені треба з них продаж. Якщо, звичайно, насіння баклажана ви посадите, на ньому не буде двадцять п'ять плодів висіти, розумієте? Ну, на ньому буде там до десяти, можливо, плодів, там вісім, сім, я не знаю. Ну, у мене раніше тільки так було. А коли ти хочеш цим займатися і на продаж саме це все робити, то тобі треба його кормити, щоб, по-перше, щоб рослина розвивалась гарно, а потім вже, щоб були гарні плоди і багато. Тому що баклажан, наприклад, воно зростає до півтора метра висотою. Це потужне дерево, якому треба постійно калій і кальцій. Тому що йому потрібні сили для того, щоб ті плоди на собі витримати і щоб ще їх е, зростити. Тому, а якщо рослинку ти в такому віці, як зараз у мене, не підкормиш, е, охайно її не висадиш, пропікіруєш гарненько, щоб коріннячко зростало, то і толку не буде. Бачите, Багатенько її, там у нас салатик. І, до речі, дуже класно. Ой, у нас цвіте полуниця і вже з'явилися маленькі ягодки. У нас тут теж у нас буде скоро полуничка. Зараз займусь пікіровочка і покажу вам, як ми висадили нашу капусточку. Ой, друзі, прибіжала додому варити борщ, але вже п'ята година вечора, а я все пікірую, ніяк не допікірую. Тут у мене ребра, я їх піджарила, підсмажила, добавила я спаржеву квасолю. Тут у мене вариться картопелька, зараз я протушу спаржеву квасолю з реберцями. І ще я купила маслята заморожені. Я все купую тільки в магазині, де все заморожені овочі, тому я не боюся. Вже так дуже багато разів купувала. І ще залишила я на картоплю маслята. І буде в мене ще на вечерю картопля з реберцями і ось така мексиканська суміш. Теж вчора купила. І також борщик в мене буде без такої зажарки, тому що я робила на зиму ой, заправку до борщу. Тут у мене вже і перець, цибуля, морква, бурячок, помідорки, тому заправочка. І, звичайно ж, томат. Зараз доварю свій борщик, поставлю тушити свою картопельку і піду доробляти я. Ой, пікірую, пікірую, ще раз пікірую. Чесно, в мене вже нерви не витримують, але треба. Завтра зранку взагалі хочу вийти з шостої ранку. З шостої ранку хочу вийти, трішки поробити в парничку, пересадити до восьмої години, до пів восьмої, навіть хоча б, хоча б годинку якусь, можливо, і раніше вийду, тому що завтра мені доньку вести на прививку треба до поліклініки, а потім у них завтра ще й в обід буде консультації в школі, тому завтра день тільки буде теж побігати трошки. Тому хочу зранку прямо рано-рано, можливо, і о п'ятій вийду, якщо я себе настрою, тому що в парничку зранку взагалі добре, класно. І сама собі, ніхто мене не буде чіпати, це не, не на ринки стоять, людей зазивати, тому скоро покажу, вже буду я свою капусту обробляти від білокрилки, від тлі, і покажу, як ми її висадили і що з нею зараз. Ну, з нею все гаразд, але вона реально замітно трішки навіть якось витягнула, якось листочки в неї розправилися. Ну, класно. І зараз тільки це пішло на користь, що вона, ми її пересадили.
Так, друзі, я тільки що обрізала нашу капусту від всякої нечисті. Ось такий кусочок у нас вийшов землі під капусту. Зараз я ближче покажу. Вона буде під дугами до кінця, поки ми її не зріжемо. Так, вона більше варіантів, що буде в целості сохранності. Бачите? Тут же такий стан, що вона хоче в'язати качанчика. Тому це найбільшенька була капусточка. Її срочно, срочно треба було вже висаджувати. І вона прямо на очах, на очах почала змінюватися. Тут взагалі, бачите, така вже волоченька, вже лісточки більш грубіші стали. Колір такий в них став, саме як у капусти, яка созріває і хоче в'язати качан. І такої капусти багато дуже. Там, звісно, є і мілкіша. Ми одразу всю повністю висадили її. Все. Ой. Хоча б ця робота вже в нас покінчена, і я не буду з нею нервувати. Також фіолетова. Теж хоче качанчика в'язати. Бачите, тут вже мілкіше пішло. Це наша кольорова капуста, яка вижила, її всього лише залишилось двадцять вісім штук від моменту, як пожежа сталася. Тож, цвітна капусточка наша дуже гарна і дуже мені шкода, що у нас її буде так мало, але ми будемо знову саджати розсаду десь улітку на осінь, щоб була капуста. І знову будемо пробувати її висівати, щоб саджати на качани. Ось так. Зараз буду прикривати агроволокном і треба її прикопати саме, тому що завтра у нас обіцяють прямо ураган. І для того, щоб не улетіло агроволокно, не слетіло, треба добре прям прикопати все. Працюю далі.